Прекрасному художнику.
Лицо.
Хлопці,
Общий фон, ради бога.
А ну представтесь, будь
Лицо только
нате булочку.
ласка.
Я сейчас бери чай.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Я не вижу вашего удостоверения, чтобы я вам представлял.
Ну, Володя.
Ні, покажіть, будь ласка, ваш бейджик.
Навіщо вам бейджик?
Ну ви тут стоїте, ви маєте ось людина, ось
Ну, ми стоїмо.
Предоставьте свое удостоверение.
людина.
Чотири.
Я вже показувала і всім
Ну і що?
Я не вижу вашего
показувала, будь ласка.
Будете чай?
бейджика прессы. Я не вижу вашего удостоверения.
Чай будете, ні? Кажу, чай будете, ні, бери чай он вам.
Дайте я пройду,
Ну, то що?
И что?
Екологія і соціальний захист.
О, так а що ви хочете?
Вот и снимайте природу, экологию.
Соціальний захист, ви в курсі?
Замечательно.
Це перше.
Ну так а хто вас не пускає? А що ви хочете?
По-друге, будь ласка, покажіть мені ваш бейджик.
Ну, показую вам бейджик.
Я скажу маленький віршик, але з великим підтекстом. Це вірш наш.
А прізвище, ім'я по батькові там тут є?
Ну. Да що ви кажете? Отака ви розумна.
А, так от, шановні, озвучте, що ви мені зараз сказали за те, що я тримала плакат.
Це я бачу, що, шановні. Ну. Ну.
Що зі мною буде після цього?
Ну. Після кого? Який плакат?
Після того, тут плакат я писала, що буде після Майдану.
Де? Я щось не пам'ятаю такого.
А, так ви ще й трусливий.
Ну, конечно, дуже трусливий тут.
Все, зрозуміла.
А що ви це знімаєте охорону?
Значить, я ще раз кажу, це власність народу.
Ну що ви це прийшли? І що?
Ви розумієте?
А це від Януковича прийшли сюди?
Да? А ще ви мені скажете?
Я так і поняв.
А ще ви мені скажете?
Я так і поняв.
Ви вже тут чотири рази виступали, правильно?
А.
І від Азарова.
Хто, ви? Ви?
Від Азарова ще.
Я так і поняв. А я то думаю, що ж ви тут знімаєте?
Значить, ви тут погрози, будь ласка, припиняйте.
Які погрози? Це вхід і вихід, ви мішаєте людям ходити. Он, волонтери носять булки. Погрози. Кому тут погрожую? Стою та працюю.
Да, що мене упакують, я зараз подивлюсь, кого упакують.
Хто вас упакує там? Беріть.